Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні ми розпочинаємо роботу над витинанкою. Ті, хто з нами не перший рік, вже добре знають, що таке витинанка, а для тих, хто долучився, коротко про неї розповім. Отже, витинанка – це давній вид декоративно-ужиткового мистецтва, зокрема українського. Але виникла вона не в Україні, а в Китаї. Згадки про неї датуються ще 7 століттям. Чому така назва витинанка? Вона походить від українського слова витинати, тобто вирізувати. Так. І як я люблю говорити на своїх заняттях, кожен з вас хоч раз у своєму житті виконував її, але просто не знаєте, що ви робили витинанку. Пригадайте, чи доводилось вам колись вирізати сніжинку на Новий рік? Так, сніжинка – це ажурна витинанка. Матеріалом для витинанки, як я вже сказала, може бути не тільки папір, це може бути і тканина, це може бути і хутро, це може бути і шкіра, це може бути навіть метал, тобто все те, що можна вирізати. В Україні витинанки довгий час були прикрасами хат українських помешкань. Деякі прикрашали хату довгий час, як, наприклад, витинанка хрест, яку найчастіше розміщували на сволоку над люлькою дитини, як оберіг. Багато витинанок змінювалося від свята до свята, а найбільш таку добірку становлять якраз різдвяні витинанки. Ми вже колись говорили про те, що дуже часто в фітоморфній такій символіці в українських хатах було присутнє дерево життя. Воно існувало як і у вишивці, так і в витинанці. Це такий магічний зв'язок із пращурами, і найчастіше нею прикрашали піч. Ми з вами виконали вже теж чимало витинанок, і різдвяних, і великодніх листівок. І навіть ми робили витинанку-вириванку. Але сьогодні ми з вами створимо ще один цікавий вид витинанки, з яким ми ще не працювали.
І сьогодні ми створимо ось таке дерево життя, ось таку витинаночку. Але ви бачите, що її відрізняє. Вона у нас з елементами аплікації.
А для всіх бажаючих ознайомитися з витинанкою більш детально, я залишу посилання на мої відеозаняття з витинанки минулих років. А зараз готуємо необхідні матеріали і починаємо працювати.
Так, для роботи нам потрібно небагато. Колір, з якого ми будемо робити саме витинаночку, я хочу зробити її білою. Далі якийсь шматочок паперу, можна не цілий, як тут, а просто шматочок, для того, щоб зробити вставки аплікації, і якесь тло. Я вирішила, що у мене ця витинанка буде на такому фіолетовому тлі. А можна зробити на білому, як, наприклад, тут, так, з елементами. Далі нам потрібні ножиці, можна великі, можна відразу манікюрними вирізати, але краще взяти спочатку великі. Манікюрні і клей олівець для того, щоб все це поєднати. Так, як ви бачите, на столі немає олівця, гумки, як зазвичай ми беремо, да, для витинаночки, для того, щоб малювати шаблон. А немає їх тому, що ми будемо працювати сьогодні не за шаблоном, а нас буде вести наша фантазія. Отже, відкладаємо наше тло, відкладаємо елементи аплікації і беремо аркуш паперу, з яким будемо працювати саме над витинанкою. Ви бачите, тут витинаночка, так, у нас вертикальна, розташована, да, як кажуть, в книжний формат. Так? А тепер я хочу зробити альбомний формат, тобто горизонтальну витинанку розмістити. А для цього <clears throat> я, відповідно, буду тут робити її горизонтально. Я складу аркуш паперу наполовину, тому що ми знаємо, що наша витинаночка має бути симетричною. Так? І далі беру великі ножиці, не маленькі, для того, щоб можна було розмахнутися. І в довільному порядку буду створювати дерево життя. Так? Почнемо я з верхнього бутону. Ну, зазвичай вверху у нас завжди бутон. Тобто, бачите, я нічого не малюю собі зараз, так? Просто починаю вирізати. Отже, верхній бутон. Він може бути у вас який завгодно, який ви захочете собі, такий і зробіть. Я вирішила, що він у мене буде з такими листочками. Так, ваші деталі зараз можуть бути великими, не дуже там робіть їх мілкими, так? Вони можуть бути якими завгодно, як фантазія ваша зараз вас веде, так ви і виконуєте цю роботу. Я вам хочу сказати, що якщо б ви не малювали шаблони і створювали витинаночки, так, то створювали витинанки, так, як то кажуть, куди рука поведе, то ніколи не буде робота схожа на іншу, так? Тому що ми знаємо, що Кожна деталь – це певний настрій, так? Так, і не забуваємо, що в кінці у нас має бути такий якийсь типу горщик, да? Тому що дерево життя зазвичай у чомусь росте. Тобто це може бути або глечик, або вазончик, або просто такий, як пагорб якийсь. Так, так, все. От що я маю зараз. Поки що не відкриваю свою витинаночку. Чому? Тому що буду зараз маленькими ножицями прорізати менші деталі. Щось можна залишити великим, щось можна прорізати. Це вже залежно від того, що ви хочете зробити. Наприклад, тут сердечко хотіла зробити. О. Одне. І друге, щось я так зараз собі намітила. Так. І не робіть її дуже ажурною, тому що ми сьогодні будемо працювати ще й з аплікацією, так? І дещо її будемо прикрашати, тому зараз ажурних елементів можна не робити. Але в деяких місцях можна чогось так зменшити, тому що манікюрні ножиці вже дозволяють зробити якісь такі більш дрібні детальки, дрібні прорізи. Пробуємо розкрити нашу витинанку. Так, і дивіться, що ми отримаємо. Так. <clears throat> Все мені подобається. Оці великі частини спеціально залишила великими, тому що ми зараз їх трошки прикрасимо. Ну і горщик внизу теж ми залишимо таким, на нього зараз будемо клеїти щось з аплікації. Беремо тло, ми свою витинанку вже можемо розмістити на картончику. Трошки зробимо чашу меншою. Це буде у нас основа така. О, все, тепер все в мене вмістилося. Так, приклеюємо. Пам'ятаємо, що у витинанці не обов'язково наносити клей прямо на всі-всі частинки, оскільки є такі досить дрібні, да? Тому ми нанесемо на обережно дуже для того, щоб її не пошкодити. І наносимо на більш такі об'ємні деталі. Знову ж кажу, дуже-дуже обережно. Центр.
Ми беремо аркуш, так? І що завгодно. Можна робити звичайні такі краплинки, те, що простіше, якісь кульки. А я вирішила вирізати декілька квіточок. Зараз візьму просто таку полосочку. І китиці я буду розміщувати на оцій гілці. Так, трошки зробимо таку гармошечку, щоб сформувати квіти. Можна було собі їх промалювати, а можна просто вирізати. Чим зручніше. Зручніше манікюрними, вирізайте манікюрними. Якщо зручніше великими, то можна і великими. Кому чим зручно. Угу. Це наші квіти. Можна вирізати в них серединки, якщо захочете. Вже взялась за квіти, то сижу і рахую, щоб була непарна кількість, так? Що так зазвичай їх прийнято. Ну, тому вирішила розмістити їх от таким чином. Приклеїмо. І наша витинаночка готова. Ось таких два дерева ми з вами зробили. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи, на ваші дерева життя. Обов'язково скидуйте їх на Viber або у Telegram. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!